Місто Суми з дві тисячі п'ятнадцятого року підписант Угоди мерів. Починаючи з шістнадцятого року, у співпраці з міжнародними організаціями та донорськими установами успішно реалізовано ряд інвестиційних проєктів з підвищення енергоефективності будівель. Це Північна екологічна корпорація «НЕФКО», Німецьке товариство міжнародного співробітництва, Державний секретаріат Швейцарії з економічних питань, Угода мерів. Одночасно відбувалась розбудова енергетичного менеджменту міста, яка на сьогодні сертифікована відповідно до міжнародного стандарту. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року основними завданнями енергоменеджера були реалізація та здійснення моніторингу виконання плану дій сталого енергетичного розвитку, забезпечення функціонування системи енергетичного менеджменту, розробка міських програм з питань підвищення енергоефективності та інші. На жаль, війна внесла свої корективи. Значна частина спеціалістів в силу обставин змушена була покинути місто Суми та навіть звільнитися. Робота системи енергетичного менеджменту з березня по червень була призупинена. А вже сьогодні діяльність відновлена та набирає обертів. На посаді завідувача сектору відділу екології, енергозбереження та розрахунків за енергоносії наразі енергоменеджерка Аліна Дворянинова, яка протягом семи років вивчала господарську систему бюджетних установ, починаючи від засувки в підвальному приміщенні і закінчуючи складанням базового рівня споживання енергоресурсів будівель галузі освіта. За час роботи на посаді з серпня по вересень цього року нею розпочато розбудову системи онлайн-моніторингу будівель усіх бюджетних галузей громади. Також за її участі підготовлено шість проєктних заявок, які запропоновані до фінансування міжнародним донорам.
Для забезпечення сталого розвитку громади та кліматичної нейтральності на сьогодні йде робота над розробкою плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату до дві тисячі п'ятдесятого року. Є попередня домовленість з провідними фахівцями України у сферах адаптації до змін клімату та підвищення енергоефективності, які долучаться до розробки стратегічного плану міста. Я дуже рада, що я долучилася до потужної команди фахівців Департаменту фінансів, економіки та інвестицій Сумської міської ради, яка включає в себе провідних спеціалістів з екології, енергоменеджменту, фінансів, економіки та інвестиційної міжнародної діяльності. На мою думку, однією з дієвих порад є реалізація проєктів з відновлювальної енергетики, адже через близькість з країною-агресором стабільність енергетичної громади є під загрозою. За моєї участі було підготовлено три заявки по реалізації проєктів з відновлювальної енергетики. Я вважаю, що кліматична нейтральність громад до дві тисячі п'ятдесятого року – це реальність. Якщо ми говоримо про Сумську міську територіальну громаду, то на сьогодні до нас приєдналися чотири старостинські округи, які мають величезний потенціал для впровадження заходів з відновлювальної енергетики.